Так, пальці всі нові стоять, блищать, як котові вуха. Оце, ну це майже новий, в минулому році ставився, він ще добре один. І тут ще один такий є. І ось ще один такий. А всі інші нові. Ну, подивимось. Покажу ще на полі, як воно стало краще чи не стало. Ну, тут поки що не прибирали, тут таке. В полі видується, мабуть, або змететься. Ну, в принципі, готово. Ось такий один. Та тут декілька. Ми постійно їх тільки трішечки щось там не так, то вже замінюю. Бажано, щоб вони були всі гостренькі. Все. Тут все поки що. Якась херня летить. Де він є, сука? Вон он погнав. Зараза, против сонця как раз. Так, знову виїхали на сою. Це та, яка була зелена. Декілька днів була перерва, тому що соняшник косили і дощик був 3 дня тому. Значить, дощ невеликий, там 8 мм всього за два рази. 5 плюс 3. Але трошки, трошки так, ну, наче лучшиться. Я думаю, що зараз поміряємо вологу. Вже в бункері тут трошки по краю пройшов. Трошки по краю пройшов, коснув. Зараз поміряємо, що там в бункері виходить. Ну кажи, що там? Та, давиться. Давиться. 13,5. Не годиться. 13,5 не годиться.
Їду до свого дружбана зранку 6:28. Сонечко ще не стало. А він, бідняга, тут у полі одинешенек ночував. З вечора посидів біля нього. Ну так, допізна вже і залишив. Зранку зараз будемо крутити. Ну що, їхав, їхав і устав їхати. Ну, слава Богу, що начебто так все ремонтуємо. Поки що думаємо на перший погляд. Зараз спробую показати. Так. Привіт, дружбанчик. Що ж ти заморився так? Наче небагато працювали. Так, тут все мокро. Ось така нехороша ситуація вийшла. <laughs> Залишки ось підшипники. Залишки, мабуть, обойма. Як воно радіатор не пошкодило, я взагалі не знаю. Слава Богу, начебто радіатор сухий. Якось отвалилось і все. І випало. Випало і сразу, ну, зупинилось все. Ну, водій, комбайнер побачив одразу, тому що загорілась контрольна лампа на генератор. Перестав давати зарядку, і він зрозумів, заглушив, зупинився. Може, тому так воно так. Так, коротше. Значить, зараз ще там в бункері залишилось зерно. Небагато, але воно Зараз відкрию зерно, і там треба лючок відкрити. Воно нам заважає. Зараз будемо якось виймати звідти зерно. Ось оцей лючок, щоб з того боку можна було теж залізти. Я думаю, ми зможемо обійтися тут, ну, без таких серйозних цих, без розборки такої. Я думаю, що радіатор, я маю на увазі, радіатор ми не будемо знімати. О, ще. Ну, що це може бути? Це може бути тільки підшипник заклинив. Чи він заклинив, хер знає. Подивимось. Може, щось буде причина. А може, чи крильчатка обірвалася, чого вона обірвалася там внутрі. Так. Ну нічого, я думаю, що це можна зробити. Треба тільки знайти помпу. Ну, а далі вже в машину. Як то так. Просто намагаємося розібратися, в чому ж причина. Ну так, щось здається, що тут оця крильчатка тримається, і вона хрен знає чим тримається, нічим. Мабуть, вона чи на гарячу посаджена, чи що, чи як вона тут. Тут різьби немає, ні шпонки, нічого немає. Що таке здається, що якось вона спливла. Може, вона там тріснута, чи чорт його знає. Ну, коротше. Ну, хоча крильчатка крильчатка, і воно ж якось <laughs> по-іншому должно триматися, правильно? То, може, крильчатку вже обірвало?
Вон ще під этот стоит. Сальник. Должна фібра бути десь.
Ну, фібра десь там под этой же. Самою крильчаткою.
Між крильчаткою, да.
Між крильчаткою і.
Вон дивись, якась виборка в крильчатці видно далеко-далеко. Як пас.
Як пас. Те, що там можна, можна побачити.
Як наче суження якесь. Давай вставить попробуємо.
Ну да, там щось таке наліплене, наліплене. Фібра там, ото крильчатка, воно там болтається. Та що тобі?
Посадочне
Та що там толку? Тут ось трошки пошкоджений сам корпус.
Иногда так себе.
Та, причому ця штука сама. Якщо, в принципі, сам корпус. Ага, да, ось 366 01 01. Це ж я шукав номер. Хоч думай.
Ось де цей подшипник, ось де цей подшипник.
Хоч думай, хоч гадай.
Ось де вона впирається, цей подшипник держить вал. Тут ось де в корпусі. А ось де планка держить.
Так, все держиться на цьому подшипнику. І все.
Угу.
Як держиться крильчатка?
Ну, а ці просто туди, їх два, оці опорні, да, два додаткових, а цей основний.
Опорний.
І він розлетівся. Він ніяк тут не мажеться, ніфіга. Просто, мабуть, йому прийшло время. Чи час, чи время. Щось прийшло, болт якийсь 10,9. В принципі, якщо хтось займається цим, то оцю кришку максимум замінити. Подшипник, сальник і все перебрати, і вона ще може працювати. Я думаю. Ну, нам нема часу цим займатися. Нам треба косити. Цікаво там подивитись, що ж там. Та нічого, нічого. Сама крильчатка то ціла, все ціле.
Та ніфіга вона не ціла.
Тільки не ці... А де?
Вона вже давно зійшла.
Ага, вона вже давно. Ага, і там потерла. А так почекай. Або що воно? Або це стерлось?
Та ні, вона ж на цю сторону должна стоять, а так же ж?
Ні?
Чи отак? Отак, да, отак, на цю сторону. Та непонятно, конечно, ось де. Ну так воно чи не воно.
Може вона така є. Може вона. Та ніфіга. Не може вона бути такою.
Та не похоже, ні. Видно, що з двох сторон.
Колись зійшла. Як же вона.
Ні, не може бути, то що ось де загусениця пішла, це терло ось де.
Ну да, видно, що. А, заосенниця прям, да.
Да. Ну, могло бути так би зроблено, в принципі, як для захвату, для плотності.
Угу. Угу. Яка причина?
Ну.
Це пластик якийсь. То
Це цікаво, чого воно ніяк не те саме, не фіксувалося.
Просто не пресовано чи що?
Отак. Ага.
Що, руками не вставиш. Плотно.
Угу. А якщо ще й на гарячу або навпаки. Ну, зараза. Ну да.
Передавалося.
Вона терла. Сама ця отак руками і не налазить. Ну чого б тут не поставити якийсь болтик, ну просто для. Ні, якийсь штифтик, я не знаю. Так що має працювати так, да?
Да.
А вона.
Німці рішили,
Боже, що сталося, ля, як його прям вигризло з цим підшипником.
Повидала жизнь подшипник.
Да.
Ну да.
Розбор польотів продовжується. Що це?
Осадок.
А де він? Де він? Це де він?
Сливна канавка.
Ну, між фіброю і першим підшипником, правильно?
І сальником.
А, там ще й сальник?
Да, за сальником вона ось де посадочне сальника, а ось де сливна. Тобто от фібри. Ну. Ну, що ж.
Так а де воно тримає? Тоді я нічого не пам'ятаю. Десь отам внутрі.
Вона, виходить, не держить, сальник держить.
Ніяк, ну як у нас в привичному варіанті фібра.
Ну, ось де фібра, стояла, а ось де насад, ну, осад.
Ага.
А ось де ж, виходить, за фіброю між сальником, ось де.
Вже мокро. А що там? А, зливна там должна бути, да? А, ось через нее і виходить, да? Оце.
Та зараз не бачу. Да. Ось де.
Угу.
Да. Фібра не держала, ось де трохи капало. А чи сальник держав, хто зна.
Короче, винить некого. Да? Комбайнер ни при чем.
Крайній не найден.
Крайнього не знайдеш. Так, два слова стосовно прокладки. Оце стара прокладка. І <laughs> добре, що я не викинув. А то, коротше, нові прокладки йдуть паронітові. Покажу. А оце рідна прокладка, тут вона така основа металева, а поверху був якось наклеєний пароніт. І з одної, і з іншої сторони. Коротше, не хочу я ставити просто паронітову. Ну, я ще не бачив її, їде, і мені сказали, ті, хто висилає, сказали, що там вона просто паронітова. Тоді я не розумію, а як же ж оцей пиптик, я не знаю, там толком, може, на що він, ну, на що то ж він потрібен? Він же не може бути паронітовим. Тоді <laughs> добре кажу, що не викинув, я її почищу. Ну, з одного боку, там, чи вона одна, то вже пароніт накладу, а з іншого прийдеться просто на герметик саджати. Але якщо він тут є, то, мабуть, для чого ж він потрібен? Не буду відмовлятися від неї. Оце стою, чухраю і думаю, а чого не робити? Ну як це? Чудне. Ну, може, ну, звісно, що може в оригінальній, але оригінальна помпа стоїть там під двадцяточку, по-моєму, якщо я не помиляюсь, десь біля 17 тисяч. Ну, а звісно, та її, до речі, я і не побачив на фірмах, ті, що продають. А так, або Нідерланди якісь, або Польща, або ще якийсь виробник. Тобто не оригінал, аналог. Ну, ось прийде, покажу, звідки саме, яка саме ця. Ну, а те, що не кладуть або не роблять цю, щось я не дуже розумію. Намагаюсь зрозуміти, але щось не дуже зрозумію.
Сюди.
Так, приїхала нова помпа. Намагаємось розібратись, чи вона точно така. Така основа.
Да, болты на низ.
Основа така сама? Оце. А, така сама. Ну, тоді все буде таке саме.
Так я це не викручував.
Ось, бачиш?
БФ.
Ну, кажу, я не викручував. Ти викручував?
Нет.
Так їх не було.
Яких?
Ну,
А повинні бути? Як не викручував? А, так то, а этот, сама лопасть на чому держиться?
там длинні аж на сквозні.
На цьому же ж.
Они короткие там.
Короткі.
Да.
Ось де різьба. Це в цьому.
Они там коротыши.
Що різьба? Бачу різьба, і що?
Ну, це лопасть на цьому держиться.
Так.
Тут.
Да мы просто сбили и все.
А ця нас.
Да, це так було просто. І тут аж сквозних немає.
В смысле, як воно було, да? А як же ж тоді воно було? <laughs> А як?
Ну,
А як воно було? Не понял. Стоп.
бач, немає, просто отметины.
По центру, може, щось?
Ну, по центру і все, це я викручував.
Ну і все. А що ще?
Ну, а там є якби різьба, чого нічого не було.
Ну, чогось така конструкція. Цікава.
Різьба є, якби підпатай болти.
Ну, резьбы есть, потай болты, а тут...
А що ти закручуєш? А так. Так а, воно не прикручено, ти хочеш сказати?
Нет, вообще и тут не было прикручено, насажено сюда и все.
Да, не було прикручено. Ну, я ж кажу, я ж пам'ятаю, що я там не скручував, вона так і знялася.
Ага. А. Тобто ні шпонки, нема нічого.
Ничего нема.
Так, підожди. А як це? Оце буде крутитись? І за рахунок чого воно тримається?
Ну, це що цього виходить? По ідеї, якщо там різьба, то вони повинні стояти. Ну тільки ж.
Ну.
Может, под другую модификацию какую-то скажи.
Ні, ну все одно.
Ну, а ми сюди нічого не поставимо, тут ось де фаска мала під теж.
Тобто. Фаска мала, це тільки скрізні, щоб були.
Ну, а тут аж немає.
Ну, нема.
Тільки на вентилятор і все.
Нема, що ми не можемо зробити? Що ми не можемо зробити?
Ця різьба зійшлася з цією болтом.
Хоча б парочку.
Надо болты подбирать будет тогда. Там же ж коротыши.
Ну, понятно, понятно, що болти інші будуть, це зрозуміло.
Не знаю, чому воно так, але це якось трошки нелогічно.
Нелогічно, ну так і було. Ось воно, ось. Ось воно надіте було.
А тут, кстати,
Тільки тугенько, ну та так же ж, не тугенько. Нічого, так, все. Все, і болт один. Ну, с проставочной шайбой.
тоді ладно, тоді робимо так, просто подмажемо цим да, лактайдом.
Лактайдом изодарим.
А тут теж БФ, да? А, теж БФ. Ага. Ну, нічого, можемо сказати. 10 років <laughs> прослужила.
Давай лактайдиком мазанем. Сейчас вытрем чем-то насухо. Чи бензинчиком, чи.
Харє трошечки. Оцю часть не надо, циліндр.
Це можна, в принципі.
Це для пам'яті, а то будемо знімати колись. <laughs> Не поймемо, що воно так тримає. Нічого нема, болтів нема, воно тримає. Все, є. І тепер цю сторону.
Це достає чи?
Так, то і так.
Да.
Може, чуть-чуть тут і достане.
Ще й тут.
Вряд ли.
Є. Тепер фіксатор різьби ще. Достатньо. Такий Віктор Рейнс. Це не анаеробний. Ну, у нас в місті важко швидко знайти анаеробного. Не знайшов, а замовляти ніколи вже. Трошки така, трошки чудна система з цим клапаном. А, ну, чи отсекатель його називаємо. Отсекатель, не клапан. Ну, ми мажемо тільки там, де нам потрібно.
Може ще?
Та хватить, не надо.
Чого ж так невдобно тут лазить, а? Оце німець щось класовці не додумкались. Там Джони, по-моєму, ще в 80-х годах вже, що движок ззаду. Бункер одразу.
Там все сзади. Движок, аккумулятор.
Пізніше вже, от тільки Лексіони. Мега, до речі, я не знаю, оце 350 там де? Тоже так посередині стоїть двигун?
Я не знаю.
Чи ззаді?
Не бачив.
Так, є, нарешті. Помпа стоїть на своєму місці. Ремені, крильчатка. Все на своєму місці. Але ми почекаємо ще хоча б півгодинки. Хай трошки герметик там підсохне. Хоча по-нормальному треба, мабуть, більше. Ну, нема в нас вже часу чекати. Треба працювати.
Воно появилось. В окошке.
Так. Ну що, перший запуск за двоє суток майже. На полі простояв. Будемо пробувати. Треба робити. Ще діляночка така нормальна. Все, от винта. Звуки такі. Щось чвіркає.
Та десь воздух, наверное.
Та може, конечно, там же ж ті два термостата, може, десь якось воно там працює по-своєму.
Так, ну,
Радіатор.
Пока не бачу нічого.
Та поки вже побачив би. А глядачі нам подивляться, поставлять лайк за те, що ми тут працюємо і для себе, і для них.
Ага, это ушел.
Ну, погнало, що прогнало.
Може, долить?
Десь трошки. Та можна й долити, можна й долити трошки. Поки з'їздимо хлопцям за обідом. Щось дивлюсь, вже не молотять, вже стоять. І відкритий капот. Ой-ой-ой, щось лапті знову. Ну, які лапті?
Що, гріється? Яку пробку? А як ви поняли, що вона є? І булькає? Булькає.
Бики нема, то сума зійшов.
Так ще не доливали?
Там внизу канистра.
Да, зійшов.
А в крышке что там?
Щось пригоди наші ніяк продовжаються, коротше.
Вроде бы як і там то теплий, і там теплий.
Доливай більше. Більше, да. Поки оцю в заливную.
Так поначалу і було.
В заливной було повно?
Да. А тоді потихоньку, потихоньку. О, цей раз більше пішло. Більше.
Половина вот так радиатора теплый, остальное все холодное.
Ну, бачиш, що там чи.
Сейчас весь теплый стал. Сейчас весь теплый.
Да. Ну.
На этот раз больше я и проехал.
Ну, все, ми знову в строю. Працюємо далі.